Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто чотири. Знайдіть суміжні кути, якщо перше, в одній задачі три задачі. Один з них на сімдесят градусів більший за другий. Другий випадок. Один із них у вісім разів менший від другого. Третій випадок. Їхні градусні міри відносяться як три до двох. Добре. Треба спочатку зробити рисунок. Ми побудували два сміжних кути. Бачите, у них одна сторона спільна, а дві інші сторони є доповняльними променями. Кут один і кут два – це у нас суміжні кути. Ми зробили малюнок. Ну що, пишемо дано. Напишемо, що кут один і кут два – це суміжні кути. Далі треба переписати все, що у мові, що кут один на сімдесят градусів більше за другий. Другий випадок, що кут два у вісім разів менший. Бо, бачите, він на малюнку менший. Кут один відноситься до кута два як три до двох. І те, що треба знайти один кут, кут один і кут два. І починаємо розв'язання. Перше, нам дано, що кути суміжні. І ми напишемо, що кут один додати кут два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. І напишемо пояснення, як суміжні кути. Ви пам'ятаєте, що сума градусних мір суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Добре, далі перше. За умовою, кут один на сімдесят градусів більше за другий. Тоді кут два менший на сімдесят градусів, так? От давайте той кут, що менший, скажемо, що нехай він дорівнює х. Тоді кут один буде дорівнювати х плюс сімдесят. Писати сімдесят градусів не обов'язково. Ми запишемо зараз у вигляді рівняння або як математична модель. Отже, маємо, ми вже знаємо, що сума кутів сто вісімдесят градусів, так і напишемо, що х плюс х плюс сімдесят, ми додали ці два кути, і дорівнює вісімдесят градуси. Давайте цього разу писати не будемо, буде як математична модель. Тепер треба спростити ліву частину рівняння, розв'язати це рівняння.
В лівій частині два ікс, потім дорівнює вісімдесят мінус сімдесят. Ми перенесли в праву сторону, сімдесят поміняли знак. два ікс дорівнює сто десять. Тепер треба поділити і ліву, і праву частину на два. Отже, х дорівнює п'ятдесят п'ять. Все, ми практично розв'язали перший випадок. Пишемо, отже, кут один, ми його брали як х плюс сімдесят. Він буде п'ятдесят п'ять плюс сімдесят. І це буде дорівнювати сто двадцять п'ять градусів. А кут два, ми казали, що це у нас х. Ну, це буде п'ятдесят п'ять градусів. Все. І пишемо відповідь до першого випадка. п'ятдесят п'ять градусів і сто двадцять п'ять градусів. Далі я оце все прибираю. Мені треба, щоб ви бачили умову, рисунок. Дивіться, кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів як суміжні. Можете ще раз записати, можете просто продовжувати писати два і далі записувати розв'язок. Отже, продовжуємо. Другий випадок. Кут два у вісім разів менший від кута один. Що це означає? Що той кут, що менший, ми кажемо, нехай кут два ікс. А той, що буде більше, він в вісім разів. Тоді кут один вісім ікс. Все. Маємо вже рівняння. Х додати вісім ікс дорівнює сто вісімдесят. Писати градусів не обов'язково. Це буде у нас як математична модель. Далі розв'язуємо це рівняння. дев'ять ікс дорівнює сто вісімдесят, ділимо і ліву, і праву частину на дев'ять. Маємо х дорівнює двадцять. Все практично розв'язали. Пишемо, отже, що ми брали за х? Ми брали за х кут два. Ну, так і скажемо, що кут два дорівнює х і дорівнює двадцять градусів. Ага, а кут один у нас вісім ікс, це вісім помножити на двадцять дорівнює сто шістдесят градусів. Все, відповідь. Відповідь до другого випадка. двадцять градусів і сто шістдесят градусів.
Третій випадок. Я знову прибираю всі розв'язки. Оце кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Можете ще раз записати, можете не переписувати, просто продовжувати. Третя дія. За умовою, кут один відноситься до кута два як три до двох. Що це означає? Це означає, що у нас кут один три ікс, а кут два у нас два ікс. Все. Давайте це запишемо. Нехай кут один три ікс, кут два два ікс. І маємо три ікс додати два ікс, все дорівнює сто вісімдесят. Це сума суміжних кутів. Розв'язуємо рівняння. п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Ділимо і ліву, і праву частину на п'ять. Тепер у нас х дорівнює тридцять шість. Я поставлю градуси, щоб ви розуміли, що це вже ми знайшли градусну міру. І пишемо. Отже, кут один у нас був три ікс. Так і запишемо, що це три помножене на тридцять шість і дорівнює сто вісім градусів. Кут два, дивіться в умову два ікс, це два на тридцять шість і це сімдесят два градуси. Відповідь сто вісім градусів і сімдесят два градуси. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!